11 грудня, всіх вітаю. Давайте в цьому відео розберемо цю вчорашню новину. Ну так, в новинах це була інформація стосовно загрози проникнення ДРГ з Придністров'я, що вони там щось планують. Це повідомлення від наших спецслужб, від ГУР. В Придністров'ї посилено мобілізаційні заходи, а також вже розгорнули виробництво БПЛА та центр навчання операторів дронів. Тобто можуть звідтіля летіти дрони. А звідтіля можуть летіти дрони, як ви думаєте, куди? Ну, на Одещину це і так зрозуміло, Вінниччина, захід України. Ну, давайте спитаємо. Це початок нової гібридної операції Росії перед так званими виборами президента в 26-му році. Москва хоче знову посадити Тираспіль на безкоштовний російський газ, підняти рейтинги своїх ставленників і непомітно збільшити військову присутність, кажуть в нашій розвідці. Так, ну давайте. Чи дійсно зараз, чи правдива ця інформація? Давайте спочатку так. Чи правдива ця інформація, що велика загроза ДРГ з Придністров'я? Кажуть ГУР, велика загроза ДРГ з Придністров'я. Таємниця. Таємний план. Зв'язані руки. Вони там щось таємне планують, але оця заява, вона зв'язує руки. Да, в них там є план, вони там до чогось готуються. Ну, наші дізналися, що вони там до чогось таємно готуються. Цією заявою, по-перше, зв'язали їм руки, по-друге, треба там все посилювати. Ну, ви ж розумієте, кордони. Покажіть, будь ласка, що зараз планується в Придністров'ї відносно України, відносно загроз, виробництва дронів, посилено мобілізаційні заходи, ДРГ і так далі. Там же ж в Придністров'ї дуже великий склад з цим, з боєприпасами, якщо я не помиляюсь. Це ж там надто великий склад ще з часів тієї війни. До чого там готуються в Придністров'ї? До чого готуються в Придністров'ї? Мобілізація, дрони, ДРГ, до чого вони там готуються? До чого вони там готуються в Придністров'ї?
Я не здивуюся, якщо з тієї сторони щось буде летіти на Україну. Взагалі не здивуюся. Ось Україна, обстріл. Значить, дивіться, в них там взагалі-то немає фінансів. Фінансування все надходить, ви розумієте, звідкіля. Зараз почали туди надходити якісь кошти задля того, щоб на Україну щось полетіло. До чого готуються в Придністров'ї? Знов таємний план. Таємний план зв'язати нам руки. Втрата балансу. Війна і башня. План. Ось план. Отримали гроші. Да, ДРГшники можуть бути. Це, дивіться, це спеціально саме зараз відкрилось, і вони роблять це. Це все стосується перемовин, цього плану, щоб ми погодились. Це тиск ще і з іншої сторони. Тобто спочатку вони там залякували Чернігівщиною, тепер у нас Придністров'я. Але вони там реально щось планують. І не здивуюся, якщо щось може навіть на Україну полетить з Придністров'я. Давайте спитаємо, чи будуть обстрілювати Україну з Придністров'я? Чи будуть обстрілювати, чи буде щось летіти на Україну, дрони, там, я не знаю, ракети з Придністров'я. Буде щось летіти на Україну? Буде щось летіти на Україну. Смерть сонцю. Смерть сонцю. На енергосистему. Ну, тоді ми зможемо відповісти. Якщо з Придністров'я щось полетить, ми можемо відповісти саме Придністров'ю і залишити їх теж без енергосистеми. Може щось летіти зі сторони Придністров'я на Україну? Ну, на жаль, щось так ось. Ну, вони планують, готуються. Вони планують, готуються. Да, і стосовно виборів, це теж правда. Змінити щось стосовно там вибори, змінити кордони. Вони взагалі-то, знаєте, що хочуть? Вони ж хочуть повернути. Вони хочуть і захопити і Одещину, це море, а і вони хочуть і Молдову. В общем, вони все хочуть. Росія хоче все і по максимуму. Загроза, що звідтіля щось може полетіти, так. Загроза ДРГ, я теж думаю, так. Чи буде наступ з Придністров'я на Україну? Чи буде наступ з Придністров'я на Україну? Прям наступ буде? Наступ ілюзія. Ні, ДРГ може бути і щось прям може полетіти. Хорошо, а що полетить зі сторони Придністров'я на Україну? Що може полетіти? Що може полетіти?
Колісниця. Ось щось летить. Колісниця, а що? Ну, звісно, важко зрозуміти, що. Що, що, що. Важко зрозуміти, що саме полетить. Ось загроза з повітря є. Ну, якісь провокації можуть бути. Давайте так, на кордоні можуть бути ДРГшники і провокації, і може щось полетіти. Але наступ показує мені ні, ілюзія. Ілюзія. Покажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Придністров'ї? Що зараз відбувається в Придністров'ї? Що саме зараз відбувається в Придністров'ї? До чого вони готуються? Хитрість, якісь на кордоні. Дивіться, провокації на кордоні. 100% на кордоні будуть провокації. І що далі? Спеціально робиться, аби перемогти і отримати власність. Тобто, щоб Зеленський підписав здачу Донецької області. Це для цього робиться. Чи є загроза Одещині? Чи є загроза Одещині? Чи є загроза Одещині з боку Придністров'я в найближчий час? Чи є загроза Одещині з боку Придністров'я в найближчий час? Я думаю, що там кордони і так охороняються, і це все прекрасно наші розуміють. Я думаю, прям великої загрози нема. Це все робиться спеціально задля досягнення перемоги і бажаного. Моя відповідь така.